І три. Так, точно пробив шкіру. Неначе бритвою. У мене дуже високий больовий поріг, тож моєю метою було протриматися 60 секунд. Ви це бачите? Він дірявить мій палець. Ці мурахи дуже розумні, тож, переходячи від місця до місця, вона перевіряла, де моя шкіра слабкіша. Боже, дуже добре мене вхопив, боляче. Його щелепи врізалися в мене, неначе гарячий ніж у тепле масло. І це було дуже боляче. Як же боляче! Так, він точно пробив шкіру. Не дивіться, якщо ви чутливі. Ця частина просто божевільна. Ці щелепи гострі, наче бритва. Дуже важко тримати руку на місці, і ви бачите, як виступає кров. Поки мураха впивається мені в палець, я відчуваю, як прорізається кожен шар шкіри. Він занурює головешку мені в палець! Секунди відчувалися наче хвилини, а піт стікав по моєму обличчю. Зрештою, мураха зрозуміла, що я не здамся, і як тільки вона витягнула щелепи з мого пальця, челендж було завершено.